Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 9:37, 13 вересня. І я зараз буду робити розклад карту дня для міста Запоріжжя, нашої області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів і Херсонщина, звісно. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, 13 вересня, карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, міста Мелітополя, Бердянська, Енергодара та Херсонщини. Починаємо, як завжди, ми з Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені Запоріжжя. Ну, в принципі, непогані карти. Єдине, що оця п'ятірочка тут затісалася, це вже якась жадібність, якась така негарна історія. По жезлам, то така, ну, якщо вона була б в нормальному стані, то була б конкуренція, а так вже воно йде, знаєте, таке на... Така стагнація йде, як страхи, вже жадібність і таке інше. А так, в принципі, місто, <coughs> я вибачаюсь, а так, в принципі, йде тут і думки, так, по отшельнику люди думають, люди аналізують, люди уходять в себе, захищають своє, упорно захищають. Дев'ятка жезлів – гарна карта. Це касається і цивільного населення, і військових наших, які охороняють наше місто Запоріжжя, прикривають. Так що гарні карти. Оця, звісно, мені не дуже подобається. Давайте ми її розкриємо. Що тут буде у нас? Трійка мечова. Тут будуть якісь конфліктні ситуації, якісь, ну, скажімо так, негарні речі, неприємні речі, якась даже буде, може, інформація, як мінімум, як максимум, можуть бути проблеми погірше для міста на вечір. Ну, що поробиш, це війна, люди, ми не можемо собі якось щось забезпечити прям на 100%, що ми будемо захищені. Звісно, так не може бути на зараз, поки що. Ну, ось такі карти у нас впали на Запоріжжя. Давайте ми подивимося Окуповану територію в цілому міста Запоріжжя. Ой, окуповану територію Запорізької області, оговорилася, вибачаюсь. Маг перевернутий і король перевернутий. Ой-ой-ой. Ну, звісно, дивіться, це, ну, я завжди вам казала, ви знаєте, я прирівнюю цю карту до дьявола. Це іде, погані речі робляться, і людей не просто запугують, там ідуть дії вже, там їх просто знищують. І ця влада, яка там керує, вона дуже жорстока, деспотична, садисти, роблять страшні речі на окупованих територіях. І люди винуждені просто захищати себе, свої домівки, своє життя. І, ну, ось, якось так. Якось так, така історія. Ну, мстяться, мстяться, вони будуть мститися, будуть робити страшні репресії там і закидувати наші міста ракетами. Це їхня така, знаєте, манера воювати. Вони воюють з цивільним населенням, бо з військовими вони нічого не можуть зробити, вони воюють з цивільним населенням. Ось так. Давайте подивимось місто Мелітополь. Та ж сама історія. Та ж сама історія. Стабільна, стабільна, жорстока, хладнокровна, деспотична влада знищує людей. І поводить себе просто як диктатори. Диктатори злі, роблять вони це стабільно і вони це планують тщательно. Ну, це їхнє нутро, вони завжди такими були. Пам'ятаєте революційні ті роки, коли ті чекісти прийшли до влади, там же бидло було, там сплошне бидло, яке просто винищувало оцих талановитих і образованих людей, просто кидали і здівались над ними. До речі, ті люди їм ще й допомагали робити ту революцію. Так що так, це страшні люди. Це 17, 37, Голодомори. Вони такі, вони такі. Мені коли кажуть про нормальних русських, ну їх там одиниці, вони, ну як, це не русські, це росіяни. Русські це, ну, от слово, я даже скажу, даже не Русь, це вони вже придумали Русь. Це от слово пруський, бо там Прусія, там німці, вони стояли при престолі, при імперії постійно і йшла оця кров німецька. То Там ще багато треба дивитися. І пруська якраз і пишеться, по-моєму, вона пруська, по-моєму, так і пишеться з двома «с». В українській мові подвійних, согласних, я не знаю, там якісь одиниці слів. Це все пішло в російській мові від німців. Так що русські ви не від Русі, а від Прусії, від німців. Росіяни, тупорилі ви. Господи Боже мій. Давайте подивимось місто Бердянськ. Історію оставимо в покої. Але там є діти, які нормальні, і вони хочуть нормально жити, але що ж зробити? Що робити для тих дітей? Я не знаю. Батьки не можуть нічого зробити, то що ми зробимо? Давайте подивимося Бердянськ. Та ж сама історія. Та ж сама історія. Нестабільна ситуація по сім'ям. Захист вже це не просто захист, це просто страх і відчай. І тут іде повне падіння почуттів. Там ті ж самі йдуть репресії. Ті ж самі репресії по всім окупованим територіям. Вони воюють з цивільним населенням. Все. Це така армія. Місто Енергодар. Зараз дивимося в цілому місто Енергодар. Влада там ось така. Неврастенники, істерички і алкашня. Естественно, грубі, агресивні. Займаються аферами, займаються крадіжками, займаються зрадництвом. В общем, во всій красі Енергодар там потрапає просто від того. Не знаю, як воно буде. Оріхів. Головна історія для людей – вижить. Вижить, дожить до тої деокупації. Ось в чому проблема. Оріхів. Ну, опять, оце хвастовство, похвальство, вони швиряють, вони обстрілюють постійно, стабільно йдуть обстріли, стабільно йдуть оці по башні, йдуть постоянні зломи людей, ламають і домівки, ламають і людей, і, коротше, там, в общем, повний розбрат. Ось така історія, бачите? Все, що не відкриєш, все отаке. Сіру зону навіть не знаю. Ну, давайте подивимося, ми завжди її дивимося. Це Запорізька територія, ой, Запорізька, кажу, Запорізької області територія, яка обстрілюється. Туди добавився і Нікополь, і Марганець, багато містечок. Сіра зона наша. Ось, пожалуйста, бачите, що там робиться.
Сплошні удари йдуть. Б'ють по тих містах, і там іде відчай, там іде горе, там іде отаке все. І йдуть запугування, іскушення постійно, постійно, постійно. Бачите, які карти падають на цю історію. Потрібно якнайближчим часом освобождати південь, бо там люди просто, ну, там страшне, що робиться. Там страшне, що робиться. Це буде 10 Буч і 10 Ірпенів. Давайте подивимось місто Херсон. Пожалуйста. Втрати, башня і зрадники. Во всій красі. Вбивають людей, знищують людей, знищують просто глобально і займаються цим оці злодії, зрадники, які працюють на Росію. Це не обов'язково наші українці. Звісно, що і українці також, але ж там було закидано багато росіян під відео, що вони там типу живуть. Давайте подивимось правий берег Херсонщини. Правий берег Херсонщини. Страхи, страшні сни. Але там іде допомога. Там ідуть допомога, і там іде, бачите, такий частковий іде імператор, і частково йде допомога. І острахи людей. Це я вам показала цивільно, так, як там живуть люди. Так, де освободили, іде допомога, і йде законний порядок і захист. Де того немає, оця історія. Ось так. Це правий берег. Я тут не ділила на військових, то подивимося віддільно. Ну і давайте подивимося лівий берег. Ми зараз з Херсонщини. Тільки дивимося людей наших цивільних, наші міста. Лівий берег. Дивіться, як цікаво. Як цікаво. Ну, тут іде якесь бракоділство, висвободження якесь іде. І тут ще цей король добрий. Странно. Давайте ми його розкриємо. Може, він просто пиячить. Та ну, тут іде, бачите, перевернутий рицарь. Це він прикривається цим королем, а на самом деле це йде рицарь вогньовий перевернутий істерик, який там творить, що хоче. Так, а ну на цю вісімку. Що тут у нас? Що тут у нас таке розкрите? Нестабільна ситуація. Тут іде така пажик, це виконавці, які щось можуть робити, але вони виконують іменно ці накази. І що тут за бракоділство вони роблять? Що тут за халтури, браки, що тут? Тут сидить король.
Дуже розумний і дуже дисциплінований. Я так думаю, що це ми залізли в нашу історію, наших людей. Іменно в наших людей, так. Це люди, які там працюють, але їм не дають нормально працювати. То як можуть, так і працюють. Бо там же ж ідуть оці служби різного плану, інфраструктуру, які там ремонтують. Знаєте, а ремонтувати невозможно там, бо не дають. Ну, ось така історія. Повішаний – це жертви. Жертви йдуть стабільно, йдуть жертви по почуттям. Люди дуже потерпають там. Оце наші люди, а це оці покидьки. Ну, ось я вам показала цю історію. Дуже тяжка історія по півдню. Дуже-дуже-дуже тяжка. Запорізька, Херсонщина, Запоріжжя, все, все тяжка історія. Ось так. Ви все бачили. Це, до речі, сама легка історія. Сама така, знаєте, не дуже. Хоча я ж бачу, що по цьому рицарю там, що там робиться і що виконується. Ну, це дуже різкі такі, вони агресивні, вони, ну, то понятно, що вони там роблять. Все, така карта дня була у нас на сьогодні. 13, чортова дюжина, бачите, цифра така. Так що вигрібають наші окуповані території по повній програмі. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, 40% заскокою дивляться без підписочки. Підпишіться, ну що вам тяжко, люди, будь ласка, я вас дуже прошу. Дякую ті, що підписалися. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Почуємось, па-па.